Першого жовтня тисяча вісімсот шістдесят першого року у монастирській церкві святого Андрея у Львові взяли шлюб граф Іван Шептицький та графиня Софія з роду Фредрів, донька видатного польського письменника графа Олександра Фредро. У короткому часі подружжя перебралося до родинного маєтку Шептицьких у селі Прилбичах, перші документальні відомості про яке датуються сімдесятими роками чотирнадцятого століття. З кінця сімнадцятого століття рід Шептицьких видав цілу плеяду найвищих церковних ієрархів Української греко-католицької та римо-католицької церков. Серед них галицькі і києво-галицькі митрополити Варлаам, Атаназій, Лев, засновники і фундатори архикатедрального собору Святого Юра у Львові, у тиші крипти якого спочивають тлінні останки слуги Божого Андрея. Прапрадід митрополита Андрея, перемиський єпископ Атаназій, у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році збудував у селі Прилбичах дерев'яну церкву під іменем Собору Пресвятої Богородиці. Батько слуги Божого митрополита Андрея та блаженного Климентія Шептицьких був маршалком повітової ради у Яворові і галицьким послом до австрійського парламенту у Відні. Мати, графиня Софія, талановита художниця і письменниця, основну увагу приділяла вихованню дітей, у яких вкладала ціле своє серце і душу, даючи гарний зразок ідеальної християнської матері.
Як львиця боронила ти своїх синів перед кожним моральним злом, писав у вступі до листів графині Софії її син отець Казимир Климентій. Боронила у їх житті прав Ісуса Христа, хоч би це мало бути злучене з утратою їхньої любові. Боронила ти перед злом, повторюючи кожному з нас заодно, що воліла б ти бачити нас неживими, аніж знати, що ми вбили наші душі тяжким гріхом. Як згадувала Софія у своїх споминах, моє життя не було легке, ані світове, ані, може, веселе, але Господь Бог дав мені змогу пізнати науку і ласку Христа. Господь дозволив мені оглянути своє царство, що розвивалося у моїх дітях. Одного з них зволив прийняти до служби при своїх престолах. Після смерті матері слуга Божий митрополит Андрей пише у своєму листі до брата Климентія: «Сьогодні або завтра, як усі з'їдемося, думаємо укласти напис на таблиці для неї у каплиці. Колись, ще за життя, просила, щоби написали, пішла у радості до Господа свого. І напевно, що вона, бідацтво кохане, заслужила уже собі на відпочинок після такого важкого і твердого життя». Семеро дітей було у родині Шептицьких. Найперший Стефан помер, маючи неповних два роки. Другий син відійшов зі світу у віці сімнадцяти років. Олександра Шептицького розстріляли у тисяча дев'ятсот сороковому році. Митрополит Андрей помирає із великою надією, що Господь піднесе його церкву із руїни, у яку ввели її слуги диявола. Блаженний отець Климентій помирає у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році у Володимирській в'язниці, не зрадивши церкви і Христа. Станіслав Шептицький помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Леона разом із дружиною Ядвігою та їхнім духівником розстріляли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Їхні тлінні останки закопали в одну могилу неподалік від родинного будинку. Лишень у кінці сімдесятих років місцевий житель пан Володимир Гурський таємно під покровом ночі переніс їхні тіла на цвинтар, де вони спочивають до теперішнього часу.
Родина, у лоні якої було виплекано таких велетнів духу, як слуга Божий митрополит Андрей та блаженний Климентій, зазнала великого поневіряння та тортур, не втративши своєї гідності, прийняла мученицьку смерть. Сьогодні у Прилбичах на місці маєтку родини Шептицьких сільський будинок культури, поруч якого вмонтовано камінь із написом, що тут народився митрополит Андрей. При самому в'їзді до селища графом Іваном та графиною Софією було зведено у стилю неоготики каплицю, під основою якої розміщено крипту із похованнями. Споруда, яка була збудована як витвір гармонії людського духу і таланту, після правління тоталітарної системи перетворилася на живу руїну. З ініціативи організаційного комітету при Патріаршій курії по вшануванню пам'яті слуги Божого митрополита Андрея і патріарха Йосипа Сліпого було скликано робочу групу, яка поставила собі за мету почати архітектурно-реставраційні роботи з метою збереження каплиці та упорядкування довкілля для майбутнього створення меморіального комплексу родини Шептицьких у селі Прилбичах. Після декількох нарад група у складі археолога, архітектора, антрополога поїхала до родинного села Шептицьких, щоби оглянути стан каплиці. Знищені навіки кам'яна основа хреста і дзвін, простріляні кулями герб та чавунні двері до крипти залишилися німими свідками торжества людського егоїзму над розважливістю. Запах, який розноситься на багато метрів від самої каплиці, нагадує про ті страшні часи, коли через маленький отвір крипту було вщент заповнено отрутохімікатами і дустом, які там зберігалися до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Коли члени комісії відчинили примітивні двері, поставлені у наш час для закривання входу у крипту, жах і розпач від побаченого торкнув кожне серце. Усі ніші із похованнями порозбивано, епітафійні таблиці розкидані по усій крипті, а найбільш цінніше – людська пам'ять про тлінні останки померлих – була жорстоко знищена.
Поховальна ніша дідуся митрополита Андрея і блаженного Климентія Петра Шептицького була розбита і пограбована. Труна бабці Терези Косецької у варварський спосіб пробита і сплюндрована. Домовини, у яких спочивали тлінні останки батьків митрополита Андрея, графині Софії і графа Івана Шептицьких, були розкриті, пограбовані і засипані сміттям. Уцілілі елементи від домовини, котрі свідчили про ту любов, яку мали до померлих усі рідні похованих, також розкидані по усій крипті. На дні, серед уламків цегли і сміття, лежала розбита кам'яна чаша із надписом «Софія Фредро, з вами за життя і по смерті». У свій час вона була розташована у каплиці над престолом, як символ незглибимої віри людини у єдність двох світів. Єдине, що могло вселити спокій тим, хто працював у крипті, була молитва. Саме тому кожного разу перед тим, як науковці приступали до роботи, священники відправляли панахиду за душі спочилих і благословляли працю. Першочергове завдання, яке стояло перед науковим працівником Інституту народознавства, антропологом паном Олегом Мазуром, було провести ідентифікацію уцілілих тлінних останків рідних митрополита Андрея і блаженного Климентія. Праця у крипті через отруйний запах була надзвичайно важкою, тому усі роботи проводилися у протигазах і не більше двадцяти хвилин. Із належною пошаною кістки було розчищено від сміття і проведено детальний опис. За свідченням спеціаліста, більшість кістяка, як графині Софії, так і графа Івана, були навіки втраченими. Усі ніші було розчищено від будівельного сміття і приготовлено до замурування. Тлінні останки Софії і Івана Шептицьких поміщено у домовину, яка була приготовлена для перепоховання. шостого квітня керівник Патріаршої курії отець доктор Святослав Шевчук, голова Патріаршої комісії у справах молоді отець Йосиф Мілян, член постуляції отець Іван Левицький та члени організаційного комітету отець Роман Хрін і брат Миколай Сулима у супроводі хору семінаристів відслужили парастас і панахиду за батьків митрополита Андрея та блаженного Климентія та за усіх похованих у крипті каплиці.
Після молитви домовину було поміщено в одну із ніж крипти, які зусиллями майстрів були знову замуровані. Один із священників у своїй промові сказав: «Дай Боже, щоби тепер спокій, який вони віднайшли знову у тиші цієї крипти, був вічним». На даний момент закінчено програму виконання робіт у крипті і створено проектно-кошторисний план робіт по реставрації самої каплиці. Над проектом реставрації пам'ятки працюють і львівські, і київські митці. А по закінченні робіт тут посадять дерева, по можливості такі самі, як це було за життя Софії Шептицької.